Да, приходить такий вік, коли в тебе виникає болячка, особливо коли якась біль. Що таке біль? Що таке біль? Це сигнал. Зверни увагу на тіло. Тіло тобі каже: слухай, ти мною займися. Що ти роботою? Туди, туди, сюди, сват, брат, ти туди побіг, а мною коли ти займешся? А ми собою не займаємося. Тіло для мене це вже, так сказати, другорядне. І тепер, коли ти заходиш до того кінця, коли в тебе вже тіло, то він що в тебе перетвориться? В храм Божий чи в сміттєвий бачок? І ти приходиш з цим сміттєвим бачком на сповідь.
До отця.
А від тебе смердить. Слухайте, а не благоухає. Бо тому що що ти кидаєш? Що ти в своє життя туди? А воно, знаєте, ото, що ти сьогодні, то протягом 10 років воно буде так тебе працювати. То треба думати, що, але в мене вибір є, але деколи вибір без вибору. Або деколи ми вибір такий робимо, що він хоч і шкідливий, але мені приємно, я хочу отримати задоволення. Заради задоволення ти своєму тілу робиш погано. А йому цього не треба. Не тілу треба. Тілу треба то, що корисно. І ти вже давно вивчив, і ви свідомі люди, ви інтелектуали, ви маєте вищу освіту, ви вже стільки начитані і стільки ви прочитали всього. Але все одно звичка та, яка у вас виробилася ще в дитинстві, вона бере верх над тим, що ти навіть вивчив.